Скандал на Дніпропетровщині. Кілька мешканців міста Жовтих Вод звинувачують міліцію в залякуванні та спробі вибити зізнання в замовному вбивстві. Нагадаю, в жовтні зухвало розстріляли сорокап'ятирічного бізнесмена і районного депутата Івана Великого. Злочин і дотепер не розкрито. А як просувається робота, дізнавався Артур Терещенко.
Смертельні постріли у спину пролунали з «Жигулів», заздалегідь припаркованих біля машини волонтера. Обріз був вмонтований у салоні машини, а кілер натиснув на гачок за допомогою дистанційного пульту. Одразу після того іншою кнопкою підірвав начинений вибухівкою ВАЗ. Все як у кіно. Причетних до зухвалого вбивства шукають досі. Активно працюють не лише місцеві правоохоронці, а й оперативники з обласного центру. Та на побічні наслідки цієї активності скаржаться двоє місцевих автослюсарів.
Нас обвиняют э, в том, что мы подготавливали машину для убийства вот Вани Великого.
Про своє затримання та побиття розповідає двадцятишестирічний Максим. До С Т О під час робочого дня увірвалися півтора десятки правоохоронців. Показавши ухвалу суду, слідчі почали обшук. Що шукали, невідомо. По завершенні процесу Максима та його приятеля Ігоря Огнєва затримали.
У- Уже прямо в машине начали уже физически прессовать нас, да, и отвезли уже в отделение. Ну, во время того, как меня только завели в кабинет, там присутствовало шесть человек, которые присутствовали при том, что меня били в голову, меня били по ребрам, по ногам.
Знущалися, каже хлопець, лише з однією метою – аби визнав себе причетним до вбивства.
Мы тебя закроем. Мы найдем улики, мы найдем все. Краска. Нашли банку краски красной у меня машина, хотя, которая участвовала в убийстве, она фиолетовая. Мне говорили, мы сделаем так, что а- она будет этой краской. Все улики, которые там, они понаходили телефоны какие-то у меня старые, сломанные платы, говорили, что это все мы припишем к делу, и это все мы сделаем так, что это все использовалось в убийстве.
Доки у відділку тривав допит, у квартирі Ігоря провели обшук. Зі слів його матері, нічого забороненого правоохоронці так і не знайшли, хоча перевернули все.
У меня сейчас такой погром в квартире, что я даже не могу вам сказать. Понятые были две женщины, которые стояли в коридоре. Они не наблюдали, они, они одновременно обыск был в туалете, на кухне, в коридоре, в зале и в спальне.
Надвечір Ігоря та його приятеля таки відпустили.
Он жаловался сильно на головные боли. Когда я задала вопрос, что с тобой случилось, и стала расспрашивать, в чем дело, он мне просто рассказал, что их там хорошо избили.
Згодом стан хлопця погіршився, і його з важким струсом мізку в непритомному стані забрали до лікарні. Родичі обох постраждалих переконані, справу про побиття місцева міліція намагається зам'яти.
Мной назначено проведение служебного расследования.
Однако уже в процессе проведения служебного расследования данная информация не подтверждается.
Хлопців не катували і не примушували зізнатися у вбивстві. На цьому наполягає керівник місцевої міліції і додає, підозрювані причетні до наркобізнесу, і вигадана ними історія про побиття – це спроба уникнути відповідальності.
При проведении обыск- обысков и при изъятии наркотических средств э, присутствовали свидетели, то есть независимые лица, вот, которые подтверждают, что насилие к молодым парням со стороны работников милиции не применялось. Э, Само заявление о том, что работники милиции применяли к молодым парням физическое насилие, я могу охарактеризовать как метод самозащиты.
Про надзвичайну подію в Жовтих Водах дізнався головний міліціонер Дніпропетровщини. Від журналістів – свідка.
Вот предоставьте мне информацию, которая у вас есть, да? Вот у вас два вопроса, которые вы задаете, два вопроса провокационных. Вы на это настроены, да? Если есть информация о неправоправных действиях работников милиции, я прошу вас данную информацию информировать сразу У В Д области.
Свідчення постраждалих журналісти передали працівникам внутрішньої безпеки М В С. Хід розслідування керівник обласної міліції пообіцяв контролювати особисто.
Двух тысяч с половиной Ярового.
З Дніпропетровщини Артур Терещенко, Олександр Самсонов, Дмитро.